Небагато часу, вже навіть двадцять. Перший тайм, нагадую, повністю брудний час, а в другому таймі у нас одна хвилина чистого ігрового часу. Шторін! М'яч сітці! Але цього було достатньо, щоб розіграти чудово цей штрафний. І у нас небагато часу, вже навіть двадцять. Перший тайм, нагадую, повністю брудний час, а в розіграш, удар і м'яч в воротах. Ось так класно розігрують зараз два гравці Микільської Слобідки. І рахунок стає один нуль. Забиває у нас Дмитро Тимченко. Дмитро Бемберя буде пробивати. Бемберя розігрує на Доценка, один нуль. Стає рахунок. Ярослав Доценко забиває і перший гол Патріота в новому сезоні один нуль. Дмитро Бемберя буде пробивати.